Далі, даю вам ще таких, знаєте, десять питань гачків, які завжди працюють. Просто от ви це повинні, дівчата, записати, тому що насправді це універсальні питання до будь-якої ситуації. Універсальні питання до будь-якої ситуації. І е, перший блок – це питання про емоції та почуття. А що тебе найбільше в цьому зачепило? Да? А як ти це відчував? А що ти відчував у той момент? Далі, питання про досвід. Да? А коли ти вперше це спробував? Да? А як ти до цього прийшов? А хто тебе цьому навчив? Правда, їх можна задавати у будь-якій ситуації. Далі, питання про мрії та бажання. А що б ти змінив, якби міг? Да? Далі, а як би виглядав твій ідеальний день? Далі, а що ти насправді хочеш?